Друзі, всім привіт, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео оголошення. І так розповім, що це буде за оголошення. Як ви вже встигли побачити, у нас на каналі вже ми досягли кількості підписників дві тисячі, вже навіть трошки більше. І тому на честь цього ми вирішили провести невеличкий розіграш, присвячений цим, цій цифрі. Отак. І тому ми запускаємо е, конкурс, конкурс на кращий акваріум, який буде проходити на нашому каналі. Е, значить, умови е, дуже прості, щоб бути учасником нашого конкурсу. Дивіться, що від вас е, потрібно. Значить, від вас е, буде потрібно відео вашого акваріума не менше п'яти хвилин тривалістю, де ви розповідаєте там приблизно, там, що в ньому живе, що в ньому росте, чим фільтрується, чим освітлюється, як обігрівається, розповісти, як, які назви рослин, які назви риби, що там є взагалі і ну, який об'єм і такого плану. Е, потрібно, щоб тривалість відео була не менше п'яти хвилин. Телефон в горизонтальному положенні, не вертикальне, в горизонтальному положенні. Щоб обов'язково відео було гарної якості, тому що YouTube полюбляє відео гарної якості. Е, ну і, в принципі, все. <laughs> Дивіться, одразу, якщо буде якість погана відео, і буде отак відео, телефон не чітко буде, а отаке, отак, отак, то я це відео одразу буду знімати з, з конкурсу. Буду тільки гарні відео, дивіться, що, то, що це в ваших інтересах, щоб ваше відео попало на призове місце, друзі. Е, приготували ми невеличкі такі подарунки. Ну, я скажу так, це наш перший розіграш на нашому каналі. Е, можливо, буде на наступних, на наступних тисячу, тобто коли при досяженні, при досяганні трьох тисяч підписників, ми проведемо ще конкурс. По-любому, це у нас буде як традиція, кожна тисяча підписників у нас буде розіграш. Можливо, на три тисячі на, до нас підтягнуться якісь спонсори, які захочуть також від себе щось додати. Так що, а поки що ми приготували отакі невеличкі подаруночки. І так, дивіться, е, фільтр Сансан, це буде за перше місце. І за друге, третє місце буде обігрівачі е, потужністю двадцять п'ять ват. Відправка призів за наш рахунок. І ще до цих призів, до кожного призового місця, ще від одного спонсора буде невеличкий презент. Я потім вам все розкажу. Спонсор е, Визвався і сказав, буде трошки і від нього подаруночок. Так що, друзі, дивіться, з сьогодні вівторок, з сьогоднішнього дня, тобто з дев'ятого січня, по наступний вівторок, це вже буде у нас яке? шістнадцяте, так? Січня, так же ж? Да. Я приймаю відео. Куди відео присилати, я під відео залишу номер Вайбера. Краще присилайте на Telegram, тому що Viber там до п'ятдесяти мегабайт, по-моєму, приймає відео, Telegram приймає е, будь-якої розміру, будь-якого розміру відео. Присилайте мені відео, я переглядаю, якщо воно відповідає всім критеріям е, допуску до нашого конкурсу. З дев'ятого по шістнадцяте присилайте відео. Е, шістнадцятого я їх всі заливаю на канал ввечері. І проходить голосування. Голосування проходить ще буде сім днів, тобто по двадцять третє. По двадцять третє буде голосування. Переможця будемо обирати по найбільшій кількості переглядів. У кого буде найбільша кількість переглядів, той займає відповідно перше, у кого менше, ще менше, друге, третє місце. І по двадцять третє е, проходить голосування, і в п'ятницю, наступну п'ятницю, це яке двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шостого січня ми підводимо підсумки і висилаємо такі чудові призи. Так що, друзі, запрошую всіх е, прийняти участь у нашому конкурсі. Дивіться, не забувайте, відео в горизонтальному положенні, без смикань, гарної якості, тривалість не менше п'яти хвилин. Відео розповідаєте все про свій акваріум. Хто живе, що росте, чим обігрівається, фільтрується, освітлюється. І все, що ви хочете від себе ще додати, будь ласка, все, інформація вся йде. Сторонню музику не, не можна ніяку підставляти. Якщо ви щось хочете, щоб під музику, обов'язково беріть з фонотеки Ютуба музику. Отак. Так що, друзі, всіх запрошую до розіграша. Я думаю, ми проведемо непоганий розіграш і будуть у нас всі задоволені. А поки що всім отак. І починайте мені присилати ваші відео. Номер, і ще раз нагадую, номер, куди надсилати відео, буде в описі під цим відео. Так що всім, друзі, гарного вечора. До побачення.